Що, і так клює?
Так, так.
<laughs> Ні, ні, а потім всі сразу. Так, поки що положимо. О, є карасина.
Тихо.
Є карасик. Ну що, ну де який непоганий, нічого собі. Поздравляю
Дякую.
з почином.
Так ти бачиш, і одна, і друга.
Ага.
Сразу Шерман, а потім я думала, що я Шерманом зацепила Патріот. Коли дивлюсь, ні.
А товстолобик гуляє. Ну, страшне, все утро тут брьохкається. Ти якщо підсак треба, то кажи.
Нічого. Ну, та який там підсак. Бачиш?
О, ви тут. Всіх вітаємо.
Привіт.
Приїхали сьогодні на Іскрівське водосховище і дивимося, як тут гуляє товстолоб. Це, це нема слов. Вода цвіте, зелена вся, а глибина тут велика, вон, бачите, далі там. Собирає оцю зеленку, їсть і, видать, радується, скаче. І такі кабани кілограм по десять вискакують. Цікаве зрелище, звісно. Ну, а ми приїхали половити карасика. Света каже, треба було взяти снасті та завести на товстолоба. Хоч поплавки там повикидувати. Але скільки балакали, скільки питали, ні один рибак не сказав, щоб тут хтось щось піймав на поплавок, на технопланктон. Не клює він тут. От кажуть, що не клює і все. Вроді пробували, вроді питались. Може, ви щось чули, підкажіть, напишіть нам в коментах. Хто ловив товстолоба на Іскрівському водосховищі? Видно, що його тут багато. Така стайка, видать, тут хороша, розвилась. І такі, як вискочить, як ляпне хвостом. Ну, кілограм десять, може і більше. От, а ми ловимо карасика. Я пробую дальню дистанцію, там поглибше, аж за бровкою там. А Світа ближче кидає тут за очерет. Ну і покльовки є. Зараз трохи посидю, якщо ні, з глибини нічого, значить теж буду тут ближче кидати.
Похолодало так, друзі, сьогодні. Приїхали, прям замерзли. Світа вділася, штани, носки мої.
Твої.
Нічого, зараз сонечко вийде, день має бути <clears throat> сонячний, теплий. В тому році ми тут були, ловили, якщо хто пам'ятає, у вересні. Донька приїжджала тут, Т Ц К нас навіщала. То так я вам скажу, хорошо ловили. Кльов був такий гарний. І рибка така непогана, крупненька тут ловилась. Карасики, густера. Так що рибалку продовжуємо. Ще раз всіх дуже раді бачити. І залишайтесь з нами. Да. Треба, мабуть, міняти дистанцію. Світин клює ближче. Ти на кук ставиш чи пінотіст?
Ну, чисто.
А чого ж у мене не клює? Вже ближче кидаю, там де ти. До тебе тулюся, бачиш. А все одно не клює.
Ну, що, це футбол. Я сиділа отут.
Як нас собаки люблять. Що ти? Ну, якийсь чіпований он на вусі. Ти привитий, да? На вусі, бачите, у нього щось. Паспорт. Як звати тебе? О, вже примостився, вже все. Я з ним забалакав. Він вже думає, що він свій.
Де він взявся тут, цей кошеня?
Дай йому мастирку.
Я мастирку ховаю.
Бачите, що я сьогодні построїв. Поставив ще одну удочку на сигналізатор, а тут буде фідер у мене. Фідер піде на дальню дистанцію, а це на ближню. Так що, якщо нам сьогодні повезе, то ми почуємо звук сигналізатора.
Ага.
Головне, щоб працювало. Там теж вон сигнал є, бачиш, колокольчик. Ні, насчет вітру я не помилився. Бачите, тут тихо, а там воно далі волна йде. То так з утра трошки сюди подуло. А зараз все стало на свої місця. Якраз вітер все північний пішов туди. Так що на тому березі зараз дує, світе сонце в лоба. А тут зовсім друге діло. Тільки рибка щось неохоче клює. Нічого, чекаємо.
Нічого, і не всі, да?
Ну, це покльовочка. Ось то Світа мої штани вділа.
І нічого. Шерман третя холоста покльовочка.
Ну що ж ти, щось ти наче не так робиш.
А в тебе зовсім не клює, ти все так робиш.
О, бач, тільки розділася і покльовка. То треба було, треба було раніше роздягатись.
Переплила? Ага.
Так витягнеш чи взяти?
Та я знаю.
Витягуй, витягуй. О, не сильно він здоровий.
Це за камишика. Де ти казала, я не бачу, куди ти кинула.
А, під камиш.
Угу.
Ну да, права удочка. Вилізло вже сонечко, друзі, вже потеплішало у нас. Так що якось стало, вітерець трошки, трошки дує. Ну, на тому березі, дивлюсь, вітерець набагато більший. То у нас тут ще так затишно. Особо кльову я поки що не бачу. Тільки сидим, то тільки другий карасик.
Це щось наче поважче трохи.
Поважче.
Ага, ну візьміть так.
Це опять з-під камиша.
Да. Може, кажеться.
Так от і в каміння.
Де воно? Та ні. Таке саме. Таке якось так йшов. Наче він великий.
Ну що, пора, мабуть, садок брати, да?
Три карасика.
Пора садочок взяти. О, так він зійшов тут, бач.
Ну так так мотатися довго.
Де твій бананчик? Бачите, як клює на бананчик. Горохова мастирочка.
Трохи потеплішала, може, зараз
Та може давно щось.
трохи буде клювати.
Ти бачиш, якась погода помінялася. Так клювало гарно в тому році, я думав, і зараз так буде, а воно щось не оправдує наших зусиль, наших надій. Що таке, опять є? Я тут собрався закидувати.
Не знаю.
Нема.
Ну, блін, мішала мені та удочка.
Клювання було таке гарне.
На чесночный куб, кстати.
Ми зараз ось на дальнячок закинемо фідерну кормушечку. Якісь покльовки були з глибини там. Хочеться так витягнути, що ж там клює.
Що ж там у нас клює? Точніше, хто? Ага, ага, дергається. Нашли мою кормушку. Бачите, дергається. Тяне кончик.
Та тяни, там, мабуть, риба вже сидить.
Тяне кончика. Ти хочеш, щоб сигналізатор же ж засигналізував.
Зараз він зійде.
Зараз пікне, потягну. Ось то дергається. Хтось сидить. Така риба, що не в змозі підняти свінгера, чи що?
Я ж знаю, не люблю, що може клює.
О-о-о-о-о. Вирівняв.
Повно. Клюй давай.
Вирівнює, вирівнює. Ого.
Бач?
Бач. Та тяни вже. Сидить, мабуть. О, він аж мою переплив, чи, чи по моїй йде.
Ого.
Хороший карась який. Держи його, держи.
Держу, но я там за леску твою зачепилась. Бери, бери. О, а тепер под- підожди. Підожди, ти леску свою тягнеш.
Роботи тепер це самий здоровий карась.
Надо було і твою тягнути.
Так. З чого тут начать? Надо якось себе отчепити.
Я леску уберу, щоб не пікала. Чи хай піка. Положи його в этот підсак, бо ти ще не дай Бог він в тебе зійде.
Давай сейчас рибу отчепимо. Опа. Так. Дивись, який гарний карась.
Я не поняла. Нічого собі.
Та хороший. Хороший який.
Це Шерман спрацював нарешті. А то все холості. Я його кинула туди, де Патріот був.
Так.
Я недавно закинула, бачиш?
Сюди. У мене, мабуть, теж хтось сидить. О.
Ну, мабуть, він уже у- уйшов.
Піднімай.
Ти так довго.
Так що я довго? Я ж тобі допомагав, що це? Я тобі.
Та ти вже десять разів мог би його витягнути.
Я її витягнув карася, вона мене, значить. Ти довго щось. Зараз витягнемо, подивимося. Опа.
Не пойму, вроді щось тяну. За щось чіпляюсь.
Ти шнур.
Да, є карась.
Є?
Угу.
Дождався?
Деякий. Дождався.
Поки ми того отцепили.
На флетик. Опа. Аж пішов кльов.
М.
Такий невеличкий. Ну. Тоже карась. Хто скаже, що це не карась? І вперед.